Подзігун Дар'ї, гучні оплески.
Привіт усім! Мене звати Подзігун Дар'я, мені 12 років. Я з мальовничого міста Жмеринка, де живуть дуже талановиті люди. Я займаюся в театральній студії під назвою «Дійство» вже 4 роки. Я є багаторазовою переможницею міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Я люблю дуже плести всякі браслетики з резинок. І ці браслетики я передаю військовим, які лежать в госпіталях та лікарнях. Мрію про перемогу і щоб мій тато швидше повернувся з війни. Я ще продаю браслетики за донати. А ще я знаю дуже багато україномовних скоромовок. Цими скоромовками я теж допомагаю ЗСУ. А ви знали, що у центрі Жмеринки погода так розмокропогодилась, що у старанному двірнику, який працював у саду, прийшлось надіти капелюх, який був шитий не по-капелюхівськи, та ще й кожух, який виглядав не по-кожухівськи. Але задоволений садівник так розстарався та так розсадівникувався, що з грядками в підвалі, надівши рожеві сандалі, розсадив розкішний розарій. А скільки ви знаєте скоромовок? Радо буду представити вам свою творчість.
Ей, ченчик, ченчик, невеличкий, на ченчику черевички. Шапочка, клітчаточка, добрий день, дівчаточка. Увага, увага, розігрується вистава, називається вистава «ЗСУшник Карл та гуцулка Клара». Ура! Це було за царя Горошка, як було людей трошки, як пічки салом топили, а соломи вогонь гасили. Жили були Карл та Клара. У тіні високий горет. У Клари був кіт і корали, а у Карла був тільки корнет. Та Карл на корнеті забув, як молодим був, то 40 вареників з'їдав, а тепер хамелю, хамелю, та на силу 50 муля. А ви бачили, як ворона проворонила вороненят? Що? Була Клара засмучена, засмучена, та ще й замучена, та ще й вимучена тим, що всю ніч миші в шафі жароділи і ще й шарфів шерстяних з'їли. Ого-го! Клара плакала, не плакала, їй плакати нема коли. Та так з відчаю голосила, переголосила, <coughs> що аж горло заболіло. Клара Карла розбудила, та ще й сильно розлютила. Розізлився Карл на Клару, та вночі в неї викрав корову. <gasps> Заплакала Клара. А Клара все просить у Карла: Карл, віддай корали. Та як же віддати корали? Потрібно, щоб за них п'ятаки давали. У Клари є п'ять п'ятаків, на кожному п'ятаку ще по п'ятаку. Розсердилась Клара на Карла, послала розумну діжку, і та викрала у нього корнет. Зашуміло, загуділо. Чули чи не чули, що у нашого Карла викрали кларнет? Прийшов Карл до Клари прощення просити. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, примирились, щоб ніколи не сваритись. Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись. Аж ось почула новину. Карл іде добровольцем на війну. Що? І згадала Клара, як колись же крала. Справа ця хвилинна, дівка ж вона спритна. Тож для Карла вкрала байрактара. Аж ось Кларин бій просвів у дощ, буде Кларі пік борщ. Клара борщ готувала, Карла й хлопців частувала. Паляниці напекла, та ще й граблі усім дала. Це ж найкраще, ніж рушниця. Їжте, хлопці, паляниці. Кларині паляниці зі смаком полуниці продають у крамниці біля Укрзалізниці. Пішла Клара, записалась в українські волонтери. Українські волонтери, волонтерять, волонтерять, ті червоні хрести переволонтерять. Всіх безбронежилетних за бронежилетять, без тепловізорних за тепловізорять, а не до байрактарних за байрактарять, ще й банки позакручують та й долари не мнять. А потім якось вечором пригощали хлопців чаєм з печивом. Сьогодні про захисників я хочу згадати, які щодня нас ідуть захищати. Слава Україні!
Героям слава!
От вам і вистава про Карла та Клару. Ой, плахточка, червчаточка, дивуйтеся, дівчаточка.